Лишаючи коментар під відео, ви маєте змогу побачити його у відео. Усім привіт, я Адріан Зет Пі, а це десятка цікавих фактів про Сімпсонів, які ви могли не знати. А перед цим раджу вам узяти смаколиків, вмоститися зручніше, і ми погнали! Ви замислювались над тим, чому Сімпсони ніколи не старіють? А справа у тому, що у мультсеріалі використовується прийом Floating Timeline, такий собі часовий парадокс. Це означає, що персонажі серіалу ніколи не старіють. Але у цих персонажів все ж є свій вік. Наприклад, Барту десять років, а Мегі один рік. А от якби герої серіалу старіли з плином часу, то Гомеру було б десь шістдесят, Барту приблизно тридцять п'ять, Лізі тридцять два, Мегі двадцять шість, а от містер Бернс мав більше ста двадцяти років. Знаєте, дивлячись на клоуна Красті, постійно помічаєш дивну схожість з Гомером. І це неспроста. Насправді, у початковому сценарії Красті це і мав б бути Гомер, але від цієї ідеї відмовилися, лишивши лише схожі риси героїв. Величезна та просто нереальна зачіска Мардж постійно змушує задавати питання, як таке взагалі можливо. І на це було логічне пояснення. Під час створення серіалу в останній серії першого сезону нам мусили були показати, що під її зачіскою ховаються кролячі вуха, але пізніше від цієї ідеї відмовилися. Деяких героїв серіалу називають за прізвиськом, а їх повні імена ми можемо дізнатися з великодок та спецвипусків. Наприклад, повне ім'я Мардж Марджері Джаклін Сімпсон, Барт Бартолом'ю Джоджо Сімпсон, дідусь Ейб Абраам Джей Джей Діа Сімпсон другий, продавець коміксів Джефрі Альбертсон. Ось цю скажену бабцю звуть Елеонора Абернаті. Другий номер Боб – це Роберт Андерданк Теруілігер молодший. Красті Гершель Шмойкел Пінчасерушам Крустовський. Апу... Апу Нагасапі Мапетілон? Що? З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дев'яносто третій рік Конан О'Брайен, для деяких відомий, наприклад для мене, як ведучий та сценарист популярного американського шоу Saturday Night Live, був сценаристом і продюсером серіалу «Сімпсонів». Деякі серії під його керівництвом вважаються найкращими серіями з усього серіалу. А також існує думка, що саме завдяки О'Брайену стався різкий перехід від більш реалістичних сценаріїв до більш фантастичних. А саме після серії з підзаголовком «Мардж проти монорейки». Як би це банально не звучало, але у Гомера є діалоги в усіх серіях. А от Мардж та Ліза хоч і з'являються в усіх серіях, але не у всіх із них вони розмовляють. Барт – це єдиний герой з головних персонажів, який може не з'явитися у епізоді. Ну а Мегі просто смокче цяцьку.
А чи знали ви, що вірний помічник містера Бернза був чорношкірим з фіолетовим волоссям? Це можна побачити в першому епізоді серіалу. Гадаю, не варто пояснювати, чому його перефарбували. Але цікаво, що полісмен Лу в першій серії мав протилежну відмінність шкіри. Слово «ме», яке ви могли чути в серіалі, використовується як така собі байдужість або свого роду знизування плечей. І саме завдяки Сімпсонам це слово стало популярним, хоча й вживалося раніше.
Meh.
Ви звертали увагу на цінник касу у диванних заставках? Так от, аж до двадцятого сезону серіалу, коли Мегі зчитують на касі, з'являється цінник вісімсот сорок сім доларів і шістдесят три центи. Ця великодка має на увазі середню кількість грошей, яка витрачалась в місяць на малюка. Але після двадцятого сезону сума після зчитування Мегі ставала чотириста вісімдесят шість доларів і п'ятдесят два центи. А от на цей рахунок пояснень, на жаль, немає. Та й чи є вони взагалі? З початку виходу серіалу було висунуто безліч теорій з приводу того, в якому реальному місті відбуваються події Сімпсонів. Якщо вбити цю назву до Гугла та перейти до Вікі, нам повідомлять, що існує як мінімум шість міст в США з такою назвою. І це, до речі, одна з причин назви міста в Сімпсонах. Мет Гренінг знав, що ця назва є однією з поширеніших назв населених пунктів США. І загалом немає точного розположення мультиплікаційного міста. Але в одному з інтерв'ю він розповів, що аналог міста був узятий зі штату Орегон. І це й не дивно, адже Мет виріс в Портленді, який знаходився в декількох кілометрів від Спрінгфілду. Що ж, на цьому у мене все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ліпіть вподобайку, коментуйте, підписуйтесь, якщо не підписані, та поширюйте україномовний контент. До зустрічі!